Сто років у світлі таланту Василя Омеляненка, легенди українського гончарства. Митець, чия форма впізнавана, чий стиль живий досі, чий голос звучить у глині. Вони, п'ятеро керамістів із різних куточків країни, створюватимуть скульптури, натхненні творчістю Василя Омеляненка, майстра, чия спадщина вже сто років залишається джерелом сили, краси і сенсів. КерамоРезиденція – це більше, ніж мистецький проєкт. Це жива розмова з історією. Це імпульс для розвитку сучасної художньої кераміки. Це Опішне, що знову звучить голосно.